Всім доброго вечора. Чути мене видно, ребят? Вот. Ну. Спасибо, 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 спасибо. Вот. Хорошо. Тоді чекаю від вас питання. Може, по вивченню правил дорожнього руху, може, по темам. Угу. Вот. Сьогодні у нас буде аж 4 теми, маленька. Ну, вони такі теми, коротше, важливі. Ну, ви ж їх теж не знаєте, я теж їх не знав в свій час, поки не став працювати інструктором. Значить, перша тема у нас обов'язки і права пішоходів. Отака. Ну, ми вивчали в дитячому садочку, в школі нам щось казали, але досконально, ну, скажу так, тема величенька така. Ну, і я скажу, доволі таки, скажу чесно, починав її читати, коли ще інструктором працював, раза три, еле-еле поборов. Очі злипаються і все. Ну, така тема <laughs> хороша. Друга тема у нас обов'язки та права пасажирів. Бачив табличку спеціально з винятком цих тем, цієї теми. В тролейбусах раніше писали над кабіною водія. Скажу чесно, ще по молодості питався їх читати, ну, в тролейбусі робити нічого. Сидячи читати неможливо. Двічі проїжджав свою остановку, один раз навіть на кільцеву. <laughs> Ну так, скажу, ну, важко вони даються. Дуже важко даються, тому і краще їх послухати, коли я їх буду вам розповідати. В общем-то, ви всі їздите у міському транспорті, да? От, але які там права, обов'язки? Хто коли задавався питанням? Це рідко-рідко коли. От. Далі, наступна тема у нас вимоги до велосипедистів. Скажу чесно, от як є, у дітей вкрали дитинство. Оцю тему перечікали, повністю поміняли у 9-му році, начебто, ну, у 9-му. От. Просто ми коли саме дивилися, ну, це ще я працював інструктором, та ні, вже в 9-му році.
Та ні, ще, мабуть, інструктором. Це весною їх поміняли. Я в 9-му році почав працювати викладачем. От, і ми сиділи, розбирали тему про велосипедистів, вообще подивилися, ну просто. Вкрали у дітей дитинство. Ужас. От. І остання темка сьогодні буде – це вимоги до осіб, керуючих гужовим транспортом, а також погоничів тварин. Ну, це коли стане вже старенькими, потягне більш до землі, хтось буде розводити вівців, хтось буде козочок розводити, хтось коровку заведе, може, а хтось коників заведе, може, буде розводити. І от, щоб знати, як поводитись з собою, з тваринами біля дороги, по дорозі, чи можна ходити, чи не можна, сьогодні буду розповідати. Ну, скажімо так, темка так собі. Ну, по-перше, ніхто вже не керує гужовим транспортом, всі їздять на машинах. Зараз вже, якщо побачиш десь конячку і воза запряженого, то це прямо диковинка якась, дичинка. От. Ну, на всяк випадок, будемо це сьогодні проходити. Ну, так що там насчет питань? Ну, що, невже ж це ви розглядали тут білети, і ні в кого ніяких питань не виникло, або тему, якщо хто читав. Все ж таки тема з спецсигналами, там же ж доволі таки багато інтересного, серйозного такого, що може десь щось непонятно. Ви не стісняйтесь, ви задавайте питання, чому. У мене перед вами група була, вони мене заганяли, чесно кажу. Я тільки переходжу, включаю телеграм, чат наш, і в мене тільки чух-чух-чух-чух-чух зразу, хопа, питання, скріни, питання. Я <laughs> чесно кажу, ну така хороша, ну, держала мене в тонусі конкретно. Вот. Ну, це хорошо. Вот. Що ще? Ну, що ще, що ще, що ще? Крім тем. А, хотів що сказати. Завтра починаємо велику-велику тему регулювання дорожнього руху. Зразу кажу, тема дуже йомка. До неї приєднується тема, ця тема буде восьма, а до неї приєднується тема 33 дорожні знаки. Також приєднається тема 34 дорожня розмітка, сюди ж також входить дорожнє обладнання, світофори, регулювальники, тобто все те, що ми бачимо на дорозі, що працює для регулювання дорожнього руху, все ми будемо проходити. От. Аж до п'ятниці, до наступної у нас буде ця тема.
От. Тема серйозна, зразу кажу. Може, будемо трошки прихвачувати час. Я вже вам казав. От. Так що, якщо що, не обіжайтесь, це я з першого заняття попередив. Ну, тут не подумайте, я знаю, що ви ж дуже всі люди, дуже час у вас по хвилинкам розписаний. Ну, так що я попереджував. Ну, я скажу, небагато, там 10-15, може, хвилиночок, отак ми будемо пересиджувати. А так, в общем, я скажу, тема здорова буде. Ну, і її, я скажу зразу, її так просто не прочитаєш. Її треба пояснювати, пояснювати і пояснювати. Бо якщо не пояснювати, ви нічого не поймете. Це я серйозно кажу. Вона дуже така ємка і написана таким текстом, що його не зразу розумієш, що треба придумати, що від нас хотіли, що від нас хочуть і так далі, і тому подобне. Я, кстати, коли сам починав працювати викладачем, і у нас була раніше фірма НПП «Світофор». Вони якраз готували нові правила дорожнього руху. Вот. І я приїжджав там до керівництва, задавав питання. Вот. Кстати, і по велосипедистам також задавав там питання, було інтересне. Ну, зараз забіжу трохи наперед. Значить, дивіться, рухатися по дорогам велосипедистам дозволяється з 14 років. А рухатися по тротуарам і пішохідним доріжкам велосипедистам заборонено, крім дітей до 7 років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. І виникає питання, а що дітям робити від 7 до 14 років, що взагалі не їздити на велосипеді? От. Я ж поїхав, задав питання. Там тоді Віктор Йосипович, царство небесне йому. От, їхній там головний. Я задав питання, а як же ж так? А він каже, ну так от, понімаєш, поясни, де дітям кататися? На дитячих майданчиках, в школах, на стадіонах. От. Ну, де ще їздити? По дворах. Я кажу, а нельзя це написати в правило? Він каже, ні, не можна. Воно тоді буде конфліктувати з другими темами. Там, житловою зоною, ще з чимось, я не пам'ятаю вже. Буде конфліктувати. Просто поясняв так людям. Ну, теж, бачите, не складушка така. Я ж кажу, ми коли саме читали, я думаю, ну, йолки-палки. Так, ладно. Якщо питань немає до мене, тоді давайте почнемо. Угу. Увага на екран. Перша наша тема – обов'язки і права пішоходів. Ну, підемо зразу з самого порядку. Пішоходи повинні рухатися по тротуарах, пішохідних доріжках, тримаючись правого боку. Ну, тут, бачите, на другому малюнку показано, як воно повинно бути.
Далі, якщо нема тротуарів, пішохідних доріжок, пішоходи можуть рухатися велосипедними доріжками. Це на той випадок, якщо є велосипедна доріжка. В один ряд узбіччям. Як в один ряд узбіччям? Узбіччям у нас узбіччя, якщо в населеному пункті, то рухаємося, як і тротуаром, по ходу руху автомобілів. Якщо узбіччя за межами населених пунктів, то пішоходи повинні йти назустріч руху. Можна рухатися по краю проїзної частини, назустріч руху транспортних засобів. Опять же таки, це по краю проїзної частини назустріч руху транспортних засобів поза межами населених пунктів. Ну, давайте все по порядочку. От. При відсутності тротуарів, пішохідних доріжок ми можемо рухатися по велосипедним доріжкам. Ось бачите, на верхньому малюнку велосипедна доріжка, а жінка йде по краю проїжджої частини назустріч машинам. Чому? Тому що поза населених пунктів. Але вона повинна рухатися по велосипедній доріжці, а не по краю дороги. Далі пішли. За відсутності тротуару рухаємося. Якщо нема тротуарів, пересуватися по ним неможливо, пішоходи можуть рухатися велосипедними доріжками. Ну, бачите, показано, що пішоход рухається велосипедними доріжками. Також придержуючись правого боку, тримаючись правого боку і не утруднюючи рух на велосипедах і мопедах, або один ряд узбіччям, тримаючись якомога правіше. От. А в разі його відсутності, якщо немає узбіччя, по краю проїзної частини назустріч руху транспортних засобів. Ну, можна так ще показати, бачите, в населеному пункті і от, поза населених пунктів. А, це узбіччям іде, а це по краю дороги. Узбіччя в населеному пункті йде, бачите, по ходу руху, а по краю дороги у населеному пункті йде назустріч машинам. Ну, так ще можна показати, да? Тоже по краю проїжджої частини йде назустріч руху. Може бути ще отак, узбіччям. Велосипедист зліз з велосипеда, він вже пішоход. А якщо пішоход, якщо він веде велосипеда в руках, він повинен рухатися попутно з машинами по узбіччю. З велосипедом. Ну, тут, бачите, замальовано, хорошо показано. От, якщо ти йдеш по краю проїжджої частини, то йдеш назустріч. Якщо ведеш велосипеда, то йдеш по ходу руху. Ну і останній малюнок, що третій, це перетинати дорогу треба тільки перпендикулярно від лінії узбіч. Отак ще можна показати. Такою.
Далі, пішоходи, які можуть створювати перешкоду для інших учасників дорожнього руху, можуть рухатись по краю проїзної частини в один ряд. По краю. Наприклад, ведуть мотоцикл, велосипед, мопед, везуть санки, візок тощо. Ну, буває так, що, як отут можна, давайте тут покажу, да? От, везуть якийсь, чи переносять, чи везуть якийсь, ну, щось, якийсь вантаж. Він буде зашкоджувати руху пішоходів на пішохідній дорожці. Ну, наприклад, дошку несе під цифрою 1, громіздкі предмети. Він же буде мішати людям. Хтось обов'язково наткнеться на цю дошку або попереду, або ззаду. Ну, тут я переносять громіздкі предмети, бачите, циферками 1 показав на малюнку і стрілочками. Везуть візок, санки тощо 2, під цифрою 3 ведуть мотоцикл або мопед, і під 4 велосипед ведуть. От як вони повинні розташовуватися на проїзній частині, якщо рухаються в населеному пункті, якщо рухаються по краю проїжджої частини. Тобто ті, хто йдуть з візком або з великими речами, йдуть назустріч транспортним засобам. Ті, що ведуть велосипед або мопед, мотоцикл, йдуть по ходу руху. Ну, отак ще, я ж кажу, можна показати. Ведуть по ходу руху. Ну, ось іще в мене така є. От. Веде мотоцикла, бачите, по ходу руху транспортних засобів. От. Далі. В інвалідних колясках також. Ну, частіше бачимо на дорозі це таким чином. Да? От. Далі, що у нас далі? В темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, обов'язково повинні використовувати світлоповертальні елементи, стрічку, наклейку, жилет тощо, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Скажу чесно, раніше, ну я ще пам'ятаю, у мене після радянських часів у мене була курточка така, балонна, ну, ось балонова куртка. Ну, довга, правда. Я довго нею користувався. Її, мабуть, її мені видавали в ПТУ, а може, не пам'ятаю, коротше, де її вона взялася. Так от в неї назаду було вже вшито у світлоповертальні стрічки. Спереду тут такі, те саме, і ззаді було світлоповертальні стрічки вшиті.
Щоб поняти, для чого це потрібно. Отут на малюнку ви бачите, да? На правому малюнку сім'я йде, жінка і двоє діток веде у світлоповертальному одязі. Якщо машина їде, насвітлює на них, це світлоповертальні вставки, вони світяться, видно людину на дорозі. А на першому малюнку, там, де написано 10 метрів, це як видно людей з 10 метрів. У жінки світлоповертальні елементи – це шапка і сапоги, більше немає нічого. А у чоловіка лента, значок, жилет. А тепер дивіться, що видно, якщо подивитися на них із 100 метрів. Опа. Опа. Дивіться. Другого пішохода вже не видно, але він там є. Тобто жінку вже не видно. Видно тільки жилет у чоловіка, бачите? Тобто світлоповертальний жилет, це із 100 метрів. Понимаєте, ви ж бивші, вже можна сказати, бивші пішоходи, ще б, звісно, не водії, але вже переходите в касту водіїв. Багато хто з вас читав як? От водії, у вас є світло фар, ви нас повинні бачити на дорозі, ми ж, тим паче, що я переходжу дорогу, я пішоход, повинен пропустити мене. Це помилкове мнення. Тому що водій бачить пішохода на дорозі, коли особливо, не дай Бог, він ще вибігає на дорогу в темну пору доби. Це як мелькнувша тінь. І ви, як будущі водії, повинні зразу зреагувати на нього. Понімаєте? Я вже не кажу на пішохідному переході, я кажу поза пішохідним переходом. У нас в місті люди люблять, наставлять машин по краю бордюра, і з-за машин хтось починає перебігати дорогу. Не доведи, Господи, ви, як водії, повинні моментально зреагувати. Тому я ж кажу, наші пішоходи з світлоповертальними свічками не ходять. Як бачите, жінка на малюнку показана. Іде на зустріч руху, все хорошо. І вона так водії. Бачимо, що я що.
Чу була ще не знаю, ні. Ще раз. Я дивлюсь, не ребят. Якщо що, давайте я зараз перезайду, то ще, ну, подивимося, що вийде з цього. Не чекаємо. Хорошо. Все. Тоді я перезайду ще раз. А ви потім до мене сюди.